Президент України Володимир Зеленський очікує на висадку союзників в Україні, так само, як це колись було із союзницькими військами в Нормандії. Президент США Джо Байден натомість порівняв російські війська з силами нацистів. Такі заяви, такі гучні заяви лунали на заходах з нагоди 80-ї річниці висадки союзників в Нормандії. Досі проводяться наступні заходи. Президент Зеленський буде бачити сьогодні з президентом США Джо Байденом і президентом Макроном, але вчора були дуже гучні заяви, про які писали всі світові медіа. Отже, президент України Володимир Зеленський брав участь в заходах з нагоди 80-ї річниці висадки союзників в Нормандії, спілкувався також із Байденом, Макроном. І президент США Джо Байден виголосив дуже емоційну і проникливу промову з нагоди 80-ї річниці операції Дня Д. Отже, він провів паралелі між російськими військами і силами нацистів. Фактично порівняв російські війська до сил нацистського режиму і заявив, що темні сили нікуди не зникають, незважаючи на те, що 80 років тому союзники висадилися на берегах Нормандії, і фактично це стало переломним моментом в Другій світовій, це поклало край цій війні. Але ці темні сили нікуди не зникають, і зараз вони є уособленням російських сил. Він говорить про те, що боротьба між диктатурою і свободою нескінченна, вона весь час триває, і також він висловив вдячність українським військам, Україні, яка бореться із нацистами сьогодення. Він фактично заявив, що тепер Україна проводить таку саму роботу, Україна так само діє на місці фактично Україна Сполучених Штатів і Британії, які колись так само боролися із нацистськими військами. І це порівняння України і США Британії, які колись боролися з нацистами, потрапило на всі перші шпальти світових ЗМІ, просто завірусилися в соціальних мережах. Така була дуже емоційна промова Байдена, про які всі писали, всі говорили, всі аналізували, і для всіх це було дуже прониклива така промова. І надзвичайно був емоційний момент, який просто завірусився в соціальних мережах, в Твіттері. Один із ветеранів Другої світової спробував поцілувати руку президента України Володимира Зеленського. Він заявив, що Зеленський рятівник людей. У відповідь президент сказав: ні, це ви герой, ви зберегли Європу, допомогли зберегти Європу, але саме цей момент дуже завірусився в Твіттері і став таким великим ударом про, в першу чергу, праворадикальних силах. Бо навіть праворадикальні республіканці визнають героїзм воїнів Другої світової війни і визнають героїзм Сполучених Штатів. І вони просто не мали що сказати. Вони в той час, як вони, деякі праворадикали, лиють багато бруду на президента Зеленського, Поширюють російську пропаганду і дезінформацію, вони просто не мали чим відповісти на це і просто фактично мовчали, бо це було таке визнання, що президент Зеленський якраз зараз очолює державу, яка бореться із нацистами сьогодення. Ось такий емоційний момент просто завірусився у соціальних мережах. Були також і важливі заяви щодо допомоги Україні. Президент Макрон передає нам винищувачі «Міраж-2000». Раніше вже писали багато преса про те, що ці літаки, фактично, що наші пілоти вже тренуються на цих літаках досить давно. Про це було багато статей в пресі, але саме зараз є офіційне підтвердження, що «Міраж-2000» будуть передані Україні, і Франція починає велику тренувальну програму наших пілотів, будуть навчати літати якраз на цих літаках. Крім цього, Франція підготує, натренує, протренує одну бригаду Збройних сил України. Йдеться про 4,5 тисячі солдат. Вони пройдуть тренування, яке буде очолювати Франція, і очікується, що вже сьогодні буде оголошено про введення інструкторів до України. Фактично це тренування вони зможуть провести тут, в Україні, на землі, і це зекономить час і не буде потребувати якоїсь перекидання наших сил в Європу чи в Сполучені Штати, і це дуже зекономить час і скоротить оці ланцюжки, зокрема логістичні ланцюжки. Але дуже не подобається ця ідея Росії, Кремлю, там просто істерика через те, що Франція відправляє своїх інструкторів до України, і неспроста така істерія зараз відбувається, бо все ж таки Франція робить прецедент і створює цей прецедент і переходить через це табу, через цю червону лінію, що ми ніколи не посилаємо війська до України. Вони переходять це, і тепер це вже не є якимось прецедентом чи червоною лінією. Крім цього, це привідкриває двері і для інших можливостей. Ось, як я вже говорив, президент Зеленський сподівається, його питали журналісти в Нормандії, а чи ви хотіли, щоб союзники так само висадилися в Україні і допомогли нам перемогти ворога, як колись висадилися в Нормандії для звільнення Європи. Він сказав: так, я сподіваюся. І ми розуміємо, що така можливість досі існує, і введення інструкторів якраз привідкриває двері для такої можливості в майбутньому, для ведення сил, для прикриття кордону, для розмінування чи, можливо, навіть для участі в бойових діях, але все буде залежати від ситуації в Україні. І також Макрон прокоментував удари України по території Росії. Отже, президент Франції підтримує такі удари, і вже є відповідний дозвіл, але був такий дуже цікавий меседж. Він говорив про те, що межі тих ударів визначаються тим, фактично визначаються поведінкою Росії. Такий невеликий натяк від Макрона, що якщо Росія піде на якусь ще одну нову ескалацію чи буде починати ще якийсь наступ, новий наступ на Україну, тоді Франція може далі почати знімати обмеження на удари, і ракети можуть почати прилітати навіть ще далі вглиб території Росії. А є що запускати по Росії, це, зокрема, мова йде про крилаті ракети Scalp Storm Shadow, які виробляє як і Велика Британія, і Франція. Тому таки маємо невеличкий меседж від Макрона про те, що ми можемо навіть більше і можемо навіть зробити не крок вперед, а два. Ось така досить потужна заява від Макрона. А дискусія про удари України по Росії продовжується в Конгресі, і там дуже серйозний тиск на Байдена, просто дотискають його зняти решту обмежень, які досі в силі. Отже, Байден дозволив бити по Росії, але лише по російським військам, по окупантах поблизу Харківщини. Досі залишається заборона на удари вглиб Росії, по стратегічних об'єктах Росії, хоча можливо отримати такий дозвіл і є чим бити вглиб Росії ракетами «Атакамс», які б'ють до 300 кілометрів. Але тиснуть зараз дуже на Байдена. Зокрема, спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що він не погоджується з політикою президента. Він закликав закінчити цей мікроменеджмент і нарешті дозволити Україні бити по всім військовим об'єктам на території Росії. Ось така досить правильна заява від спікера, який місяцями блокував допомогу Україні, але дозволив цю допомогу і тепер фактично став адвокатом воєнних зусиль України в Конгресі. Він запевнив, що буде особисто проводити перемовини з Білим домом на цю тему і буде переконувати їх зняти решту обмежень на удари по Росії, бо він розуміє, що якщо Україна не може нормально відповідати, вона не може належно вести бойові дії і має менше можливостей на відміну від росіян. Така позиція від спікера Палати. І це дуже посилює тиск на Байдена, що він зразу зняв і решту обмежень. Аналогічну заяву зробив і Майк Тернер, голова комітету Палати представників США з питань розвідки. В нього дуже впливова посада. Насправді, очільник комітету з питань розвідки якраз і дуже добре розбирається про ситуацію в Україні, багато чого знає, бо отримує розвіддані, йому проводять спеціальні брифінги, ознайомлюють з секретною інформацією. Тому як не йому знати, що дійсно потребує Україна і що дійсно тут відбувається. Отже, Майк Тернер закликає також зняти решту обмежень на удари України по території Росії. Крім цього, він навіть написав нового листа до міністра оборони США Ллойда Остіна. Отже, він просить Остіна зняти ці решту обмежень на удари по Росії. Він висловлює підтримку тому, що було знято частину обмежень, але говорить про те, що як Україна може нормально воювати, давати відсіч, якщо є досі обмеження. Крім цього, досить цікаву деталь згадує Тернер. Він говорить про те, що фактично зараз окупанти можуть відвести свої війська назад за поза межі радіусу дії тих систем «Хаймарс», якими нам дозволили бити по росіян поблизу Харківщини. І таким чином російські війська можуть залишитися захищеними. Тому він закликає дозволити бити далекобійними ракетами «Атакамс», щоб вони могли дістати ті війська, які трішки далі стоять від кордону з Україною. Якщо буде такий дозвіл, окупанти взагалі не зможуть знаходитися біля України в радіусі дії систем «Атакамс». Це йдеться про 300 кілометрів глиб Росії, що досить серйозно, тому що в такому випадку їм буде дуже складно, як і неможливо, налаштовувати ланцюжки постачання, і як вони тоді взагалі зможуть постачати війська і озброєння, техніку і продовольство для своїх сил в Україні. Це дуже цікаве питання, і тому порушує зараз цю проблему Майк Тернер і говорить про те, що дуже необхідно, критично необхідно зняти ці обмеження. Водночас президент США Джо Байден поки залишається на своїй думці, поки стоїть на своєму. Щодо цього було інтерв'ю цікаве в Нормандії, він дав інтерв'ю під час візиту до Франції. Він говорив про те, що США не дозволяють якраз бити по вглиб території Росії і не дозволяють бити по Кремлю і чи по Москві. Ну, тут трішки він зіграв, можна так сказати, на внутрішнього виборця, щоб заспокоїти деяких американців, які дуже побоюються якоїсь ескалації. Але, як казав колишній генерал США в відставці Бен Годжес, от Україна тепер б'є по території Росії американською зброєю. Ну і що, є якась ескалація з боку Росії? Росія пішла на використання ядерної зброї? Ні, і це ні для кого раніше і не було сюрпризом. Про це говорить Годжес і закликає зняти всі решту обмежень, бо немає ніякої ядерної ескалації, це блеф, який продовжується, щоб обмежити нашу підтримку, і ніхто її не очікує. Ось так сказав Годжес, трішки іронічно про те, ну і де та ескалація ядерна, а немає її, хоча Україна вже б'є по території Росії американською зброєю, так? І про це говорить Байден, але Байден поки не готовий зняти всі обмеження, але будемо далі бачити, як буде продовжуватися ця дискусія, бо дуже серйозний тиск зараз на Білий дім і на президента США Джо Байдена. Так виглядає, що дуже хочуть саме до президентських виборів дотиснути це питання, щоб вже до президентських виборів Україна мала право ефективно знищувати російські війська вглиб саме території Росії. Ще одну сьогодні тему обговоримо – це підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні. Україна та НАТО планують укласти угоду. Звісно, НАТО поки не готове нас взяти до альянсу, бояться бути втягнутими до війни, але будуть інші хороші питання. Зокрема, очікується на саміті НАТО затвердження пакету допомоги для України. І також Bloomberg пише про те, що НАТО планує укласти з Україною угоду, яка посилить співробітництво і обмін розвідданими. Це дуже важливо. Справа в тому, що НАТО надає нам розвіддані в режимі реального часу 24/7 з нами діляться розвідданими, і, можливо, ви помітили, що кожного дня поблизу кордонів з Україною в небі літають літаки-розвідники НАТО, розвідувальна авіація з дуже серйозними радарами, яка допомагає нам визначати цілі на, зокрема, в тимчасово окупованому Криму, на окупованій території, і також допомагає нам визначати радіус та взагалі рух ворожих ракет. Отже, вони дуже нам сприяють в цьому, і авіація НАТО 24/7 ділиться з нами розвідданими. В Альянсі планують посилити цю співпрацю і навіть, зокрема, хочуть допомогти нам стати також постачальником технологій після закінчення війни і також хочуть нам допомогти вдосконалювати наші збройні сили, робити їх більш технологічними. Про це пише Bloomberg і також говорить про те, що, звісно, не візьмуть нас в НАТО на цьому саміті, але буде дуже сильно посилена підтримка, новий пакет допомоги і буде покращений обмін розвідданими. До речі, про це говорять і американські конгресмени, що є що покращувати в цьому питанні, і можна навіть більш агресивно ділитись з Україною розвідданими, зокрема, навіть, можливо, і для нанесення ударів по території Росії. Раніше Україна про це просила Сполучені Штати, щоб вони допомогли краще нам визначати цілі на території Росії, бо для того, щоб завдати удару по окупантах, в першу чергу треба знати, де конкретно вони знаходяться. А Сполучені Штати і наша розвідка, і розвідка НАТО якраз нам дуже добре допомагає в цьому визначенні цілей, супутникові знімки, надається і інша розвідувальна допомога в цьому. Та завершуємо нашу розмову дуже цікавим матеріалом німецької газети «Більд». Більд пише про те, як Німеччина фактично готується до тотальної війни з Росією. Вони готують такий план на крайній випадок, якщо Росія нападе на держави-члени НАТО. Отже, в такому випадку, в першу чергу, німецькі війська перекинуть на схід, до східних кордонів, щоб вони давали відсіч окупантам, зокрема росіянам, у разі такої війни. Крім цього, федеральний уряд, зокрема, має проголосити про таку війну, якщо вона відбудеться, через радіо та телебачення. Бачимо багато схожого з тим, що відбувається в Україні. Фактично вони готують такий варіант воєнного стану на випадок реальної війни і того, що вони можуть робити під час такого стану, під час такої війни, щоб покращити свої можливості для перемоги. Отже, Бундестаг також до завершення війни вони не зможуть розпустити. Таку норму вони вводять, і влада буде користуватися секретними технологіями, щоб обмінюватися інформацією. Звичайно, це потрібно, щоб уникнути втрати інформації через кібератаки. І бачимо, такі запроваджують норми, які діють в Україні, бо в нас також парламент неможливо розпустити під час дії воєнного стану. І також порушується питання укриттів. Дуже важливо, розуміють німці, що якщо буде війна з Росією, можуть бути прильоти, і порушується питання покращення якості укриттів. І крім цього, на час війни Німеччина хоче контролювати своє продовольство, мати стратегічний запас. Отже, йдеться про підготовку до можливого найгіршого сценарію. Такий план вони готують на випадок, якщо Росія все ж таки піде на це. І крім цього, також певний готують план тотальної оборони. І останнє про таке говорили взагалі, про такі плани тотальної війни ще в часи холодної війни. І це вперше з часів холодної війни. Зараз вони затверджують такі плани на випадок найгіршого сценарію. Але тут потрібно пам'ятати, що взагалі в НАТО поки дуже не бояться агресії Росії, бо в НАТО переважає повністю Росію в кількості техніки, особового складу. Тому багато хто, всі говорять про те, що напад Росії на НАТО було просто самогубством для Кремля. Ось. На цьому на сьогодні все. Будемо далі аналізувати найважливіші новини України і світу. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!